Всім привіт! Мене звати Супрун Каріна, я фітнес-тренер, експерт зі здорового руху та налаштування здорового способу життя. В Україні триває війна. В цей час я знаходжусь в Києві і знаю, які неспокійні бувають дні, тож це відео про те, як допомогти собі заснути в ситуації, коли через тривогу, занепокоєння, нервове напруження та будь-які інші причини вам важко заснути. Або коли ви прокинулись вночі і от не можете заснути далі. Так? Я сьогодні вам покажу вправи, які можна виконувати от прямо в ліжку, от дійсно саме в тій ситуації, коли ви вже іначе лягли, так, і от хочеться заснути, і вже не до того, щоб прямо йти робити повноцінне якесь тренування, так, але сон ніяк не приходить. Або в ситуації, коли прокинулись вночі, або, можливо, була повітряна тривога, так, і вона скінчилась, ви там, наприклад, повернулись до ліжка, і вам не виходить заснути, і треба якось собі допомогти, підтримати. І от це саме ті вправи, які можна, не відходя від каси, <laughs> так, прямо в ліжку поробити, не треба перевдягатись, не треба ніякої спеціальної підготовки. Також ці вправи не мають жодних протипоказів. Перед тим, як перейдемо до вправ, проговорю ще пару важливих моментів. Звісно, ви вже чули це і без мене, і не раз, але все ж таки, якщо ви маєте безсоння, дуже бажано обмежити споживання негативних новин, принаймні хоча б в останні години, так, до сну, там хоча б 1-2 години, не споживайте новини, так, не поринайте в негативні якісь ці всі пости, і це може бути нескінченно. Так. І ще один момент такий дуже важливий, що окрім цих вправ, які можна от робити прямо в моменті, так, дуже бажано все ж таки додати фізичну активність в ваше буденне життя, так, в середині дня, там, вранці і так далі. Якщо от ви маєте безсоння, іноді це може бути просто через те, що вам не вистачає руху впродовж дня. І достатньо просто додати, буває і таке, що достатньо просто додати тренування, і вже ввечері ви легко засинаєте. Для цього ви можете використовувати будь-які тренування з цього каналу, так, є трошки більш активні, поки що тут більше тренувань, які допомагають саме заспокоїтись, так, є і антистресові практики, і подихати, і прям поробити вправи, понапрягатись, так. Будь-які варіанти, будь ласка, скористайтесь. І бажано, звісно, і більш довгі, але, в принципі, навіть якщо ви от хоча б з 10 хвилин почнете, це вже буде точно краще, ніж нічого. Також, звісно, ці три вправи, які ми зробимо зараз, вони не вирішать всіх там інших проблем, якщо так сталося, так, що у вас є якісь гормональні порушення чи будь-які інші причини безсоння, так, ці вправи їх не вирішать і можуть не допомогти в такій ситуації. Але, перше, можуть і допомогти, <laughs> і друге, якщо вже так сталося, що ви лежите і не можете заснути, Точно краще спробувати робити ці вправи, ніж не спробувати їх робити. І це точно краще, ніж ходити по квартирі, там, пити чай чи їсти, наприклад, вночі. Так? Принаймні вправи не завадять, як я вже казала, вони не мають протипоказів і точно не нашкодять, точно не зроблять нічого поганого. А в багатьох ситуаціях ще й допоможуть. Тож користайтесь. Не забувайте вирішувати всі інші проблеми, звертати увагу на всі пункти, які я перерахувала вище. І ще ці вправи, і я думаю, що безсоння вам вдасться перемогти. Принаймні, я цього бажаю. Отже, почнемо. Спочатку, як я казала, ви от сидите собі в ліжку чи лежите, ви можете виконувати це як завгодно. Я присяду, щоб показати, так? І перша вправа в нас буде, ми будемо дуже сильно напружувати обличчя. Тільки не смійтесь. Це може виглядати якось так. Напружили з видихом обличчя і тримаємо. До 30 секунд тримаємо, тримаємо напруження, стисли щелепи, стисли очі, брови насупили, все-все-все стисли. І потім з видихом спокійно відпускаєте і розслабляєте. Дихання ми тут не затримуємо. Ми собі дихаємо вільно, спокійно, так? Потім знову ще раз, коли відчуваєте готовність, тут немає якихось суворих правил, інтервалів і так далі, так? Просто по готовності відчуваєте і знову дуже сильно стисли, дихання стане більш поверхневим, але не затримуйте. До 30 секунд тримаєте. Дуже-дуже стисли, тримає, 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 може плечі напружити, лікті, там ще ці кулаки. І потім з видихом плавно відпускаєте. Намагайтесь повністю розслабити обличчя, очі, лоб, брови, ясна, <laughs> язик, все-все-все. Так ви можете робити від 1 там до 5 разів, стільки, скільки вам, в принципі, захочеться, просто не увлікайтесь. Друга вправа. Ви сідаєте на ліжку і використовуєте дві, або може бути так, що вам знадобиться і більше, подушки, або вашу ковдру. Ви сідаєте, випрямляєте ноги перед собою, кладете подушки на ноги, так, і з видихом просто плавно вкладаєтесь на ці подушки. І лежите собі розслаблено, дихаєте, намагаєтесь максимально розслабити спину. Знаєте, дозволяйте своєму тілу прям якби стекти на подушки, повністю розслабитись.
Також можна натягнути носки на себе, взяти себе за пальці ніг, якщо гнучкість вам дозволяє. Тут не час робити боляче чи якось дуже сильно розтягуватись, але якщо, наприклад, вам легко, якщо вам взагалі легко, ви можете і прибрати одну подушку, так? Має бути відчуття, що ваш тулуб розслаблений і прям просто собі лежить. Добре, і тоді наступна дія, якщо, до речі, вам важко, наприклад, сидіти ось так з рівними ногами, то ви можете розвернути ноги, призігнути коліна, так, і ось в такому стані побути. Це теж хороший варіант, так, для тих, кому так просто зручніше. Далі ви відкладаєте подушки, і якщо ви ще не відчуваєте так, такого прям вже засинання, або якщо відчуваєте, в принципі, то ви можете лягти. Так. І от або не робити вже, якщо засинаєте прям все, так? Або якщо ще не заснули, хочеться продовжити, то ви робите вправу сканування тіла. Ви лягаєте і, починаючи від п'яток, звертаєте увагу по черзі на всі частини тіла, які торкаються підлоги. Починаєте з п'яток. Дихання спокійне, рівномірне, і ви відчуваєте, як п'ятки торкаються, підлоги це в моєму випадку, сподіваюсь, що ви спите все ж в ліжку, так, і тоді ви відчуваєте, як п'ятки торкаються ліжка. Наскільки вони щільно прилягають до ліжка, чи давлять, чи ні. Не треба нічого виправляти, якось робити правильно, просто відчуйте, як воно є зараз. Потім, як розташовані ваші ікроножні м'язи, як вони торкаються підлоги. Наступним ви звертаєте увагу на таз, як таз розташований, як кисті лежать, лікті, плечі, лопатки, потилиця. Як всі ці частини тіла доторкаються до ліжка. І якщо на цей момент ви також ще не заснули, так, то спробуйте робити вдих і з видихом уявляти, як наче ваше тіло через всі ці точки, де воно доторкається до ліжка, плавно стікає на підлогу. Тоді знову зі вдихом відчули всі ці частини тіла одночасно і з видихом дозволяєте собі наче стікати в ліжко.
Цю вправу сканування тіла можна робити набагато довше, ніж я зараз показала. Так? Тобто просто спокійно, повільно відчуваєте п'ятки, ікроножні м'язи. Тут немає якихось правил, немає якогось правильного темпу. Робіть так, як вам зручно, як вам комфортно, як ви відчуваєте. Дуже велика ймовірність, що десь там на якійсь частин тіла ви вже заснете. Якщо цього не сталося, ви можете пройти знизу вгору, потім знову згори вниз. Ви можете почати відчувати не тільки ті частини тіла, які торкаються підлоги, а й ті, які не торкаються, так? Не підлоги, а ліжка. Дуже сподіваюся, що у вас є змога спати все ж таки в ліжку. Отже, ви можете також позвертати увагу по черзі на частини тіла, ті місця, де ви не торкаєтесь ліжка. Так? Це, наприклад, там під шию десь може бути простір, десь під колінками. Так? Подосліджуйте ці частини тіла, як вони відчуваються. Така вправа, така концентрація уваги м'яка, так, дозволить вам, по-перше, переключити вегетативну нервову систему з симпатики на парасимпатику, тобто з напруження на розслаблення. І, по-друге, просто заспокоїтись, власне, так, якщо є якась тривога. І, як я казала, велика ймовірність, що вже в цей момент ви заснете. Якщо ви досі не заснули, так, то далі ви знову просто повторюєте все спочатку і далі до кінця. Так, спочатку від низу до гори, згори знову вниз. Спокійно собі дихаєте і далі переключаєтесь саме на з видихом стікаю в ліжку через всі ці точки. Вдих, з видихом дозволяю собі покластись на ліжко. Так. Отже, це були три вправи, які можна робити прямо в ліжку. Напишіть мені, <laughs> як вам це відео, чи були вам ці вправи корисні, чи ви їх спробували. Будь-які скарги, пропозиції так само я приймаю в коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо він вам сподобався. Підпишіться на цей канал, якщо ви досі не підписані. І я дуже сподіваюся, що вашому сну нічого не завадить. До зустрічі!